Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи, ми віримо, піднімемося з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи, ми віримо, піднімемося з руїни, якщо ми з Богом, що